Вітаю, друзі. Ну, напевно, я думав, що мене вже нічим не здивуєш, але все-таки здивували. Ви бачили ось такі китайські підробки, дуже товсті акумулятори, які настільки ледве влазять в корпус самого акумулятора, що навіть провода на спарку ніде проводити. Видумували щось з шлейфами, і ці банки дуже швидко деградують, тому що вони, ну, неякісні. Класичні. А ось сьогодні мені в руки потрапили ось такі. Коротше, вони настільки слім, настільки тонкі, що можна було б у цих отворах, зараз я вам навіть ось так покажу. А, там треба витягнути поролончики. Вони вон просвічуються, якщо бачите зверху. А в ці між банками можна було б вставити ще три таких. Чим відрізняється така батарейка? Ось тут на все віконце смітничок. Вони не просто так його зробили. Це якраз, напевно, якась сміття батарейка чи щось таке. Ніколи не купляйте ось таке Г, хоч воно і має ось такий контролер класичний. Чому? Тому що вона не відповідає заявленим 5000 не тільки по характеристикам, а навіть візуально. І от подивіться різницю. От. Де воно є?